Шановні друзі, сьогодні мова піде про антивакцинаторство і наскільки це взагалі добре чи погано. Менше таких людей, на мій погляд, принаймні серед тих, кого я бачу у себе на прийомі, що це дуже добре. Але досі зустрічаються люди, які агресивно налаштовані проти вакцин. От я не знаю, що їм вакцини зробили, але вони прямо агресивно налаштовані. Дуже багато там міфів існує, починаючи від того, що вакцина викликає безпліддя чи аутизм, десь вони прочитали, закінчуючи тим, що а я ніколи не хворіла, а чому мені робити вакцину? Ну, безумовно, це пов'язано, всі ці міфи і взагалі весь цей рух пов'язаний з тим, що люди просто недостатньо освічені от саме в медицині. Майже ніхто в світі, я думаю, що таких людей немає, хто однаково компетентний у всіх напрямках діяльності людства. Немало людей, хто недостатні знання має навіть базові в медицині, ну і якби ми спокійно на це дивимось. Але з іншого боку, антивакцинаторство – це ще і небажання дослухатися до людей, які компетентні. Тобто мене трошки дивує те, що аналізуємо інформацію постійно, роками, десятиріччями в цьому, і людина не вірить от на медичні питання, наші відповіді, нашій думці, причому навіть якщо це обґрунтовуєш джерелами літератури, а вірить там просто десь в інтернеті хтось написав, чи десь там в TikTok, там щось прочитав в інших соцмережах. Це дивує дійсно, це феномен, який, я думаю, дуже добре вивчили вже соціологи і психологи. Було б і нічого, якщо б людина сама по собі була антивакцинатором і не шкодила іншим, але це відео якраз більше про те, що це шкодить все ж таки іншим людям, тому що якщо ви відмовляєте собі, а ще гірше своїм дітям, вони не заслужили такого, що ви їх захисту лишаєте. Якщо дитина буде інвалідом або помре від інфекцій, від яких є захист, то це вина батьків. Ви таким чином і не захищаєте своїх дітей. Якщо ви так робите, ви не захищаєте себе і своїх родичів інших, і крім того, інших людей, які взагалі ні в чому не повинні, також ви наражаєте на певні ризики, тому що є прямі позитивні результати вакцинації, коли от ви отримали вакцину, у вас менше ризик там інфекції або менше ризик померти, там різні вакцини, відповідно різні очікування від використання цих вакцин. Також страждають люди взагалі в популяції, просто навколо вас, тому що ви джерело інфекції. Навіть якщо ви самі сильно не захворієте, ви можете переносити інфекцію і заразити людину, яка сильно захворіє і може навіть померти через вас. Ви зменшуєте колективний імунітет. Точно знаю, що в багатьох країнах без вакцинації взагалі заїхати в країну неможливо. Це вимагається у різних організаціях, дитячих садочках, школах, лікарнях. Тобто ви не будете просто працювати, якщо ви не вакцинуєтесь. Ну і справді я не хочу навіть сьогодні говорити про вакцини і про їх користь. Це Достатньо очевидні факти, які добре висвітлені і в літературі, і численними дослідженнями підтверджено. Взагалі, це один із найкращих винаходів людства в медицині взагалі, те, що врятувало більше ста п'ятдесяти мільйонів життів за останні п'ятдесят років. Уявіть собі цю цифру. сто п'ятдесят мільйонів життів врятовано, а скільки менше інвалідність там і так далі. Я рекомендую, в принципі, прислуховуватись. Якщо ви звертаєтесь до сантехніка, то ви ж не розповідаєте сантехніку, як краще цей кран відремонтувати. Якщо ви звертаєтесь до юриста, ви ж не починаєте розповідати юристу, що от такий закон неправильний, а у вас є якийсь свій особливий закон, який ніхто із юристів не знає, а у вас свій закон, який ви вважаєте правильним. І от ви всім рекомендуєте своїм дітям, в тому числі, використовувати цей закон. Хоча цей закон, він не існує, він тільки існує у вашій уяві. От, з професійної точки зору його не існує. Ну, такі речі, знаєте. Думаю, що це стосується і тих, хто не використовує паски безпеки для себе, інколи для своїх дітей. Ви також схоже дієте, ви наражаєте себе і своїх оточуючих, близьких на ризики померти, якщо Д Т П станеться. Вакцинація – це також про менеджмент ризиків. Тобто з вами може ніколи нічого не статись, якщо ви не пристибаєтесь, так? Або ви, якщо не використовуєте там захисні якісь маски, там, де знаходитесь з хворими і так далі. Все це превентивні мери, які показали ефективність на великій кількості людей. Тобто статистично вони ефективні, але індивідуально вони можуть не проявляти їх ефективність. І це в певній мірі також впливає на спосіб мислення певних людей, тому що подивитись і побачити ефективність достатньо непросто. Її можна просто реально не бачити. І ваші знайомі можуть не побачити. А на десяти тисячах людей це дуже добре видно, коли лікарі проводять дослідження. Рекомендую всім орієнтуватися все ж таки на знання, які у нас людство надбало. Людство може помилятись, безумовно, але у нас немає нічого кращого, ніж вакцинація для профілактики ряду інфекцій. І це просто факт, який дуже добре доведений. І якщо вакцина з'являється, от як це з ковідом було, з'являється вакцина, і не було впевненості в її ефективності до кінця, дослідження були дуже швидко проведені, і вона більше зараз використовується для людей з, зі зниженим імунітетом та похилих людей. Для багатьох інфекцій вакцинація існує роками, десятиріччями, дуже давно, і ефективність її дуже добре доведена, прямо дуже чітко можна прочитати в інструкції, що ж вона вам дає. І головне, вона дає ще, підкреслюю, колективний імунітет, ви захищаєте ще інших людей. От, а якщо ви це не робите, то ви стаєте небезпечними для людства, для колективу, тому що ви можете бути джерелом інфекції. Ви самі собі, там, якщо палите рак легенів, можете викликати, це ваша справа, але і ваші оточуючі також пасивно отримують цей дим і також можуть померти від онкологічних захворювань через вас. От, тому Коли стосується таких от речей, що це впливає на інших людей, то це, мені здається, вже таке особлива така тема для дискусії, чи можна людей таких допускати до колективів, чи не можна, тому що вони небезпечні. Ну, тут вже такі міркування. Я думаю, що інколи, можливо, і треба жорсткіше бути, тому що, от, наприклад, тут одяг, так, от, це небезпечно, якщо ви будете без одягу, у вас особлива думка, ви вважаєте, що одяг – це все синтетичне, ви народилися без одягу, і треба ходити без одягу. Ну, і вас же не будуть сприймати, якщо ви без одягу будете приходити, наприклад, ви десь в банку працюєте, і ви без одягу ходите, тому що у вас таке увірування, що одяг – це не корисно. А це лише навіть не вплив медичний, це просто психологічний вплив негативний на інших людей. То якщо ви не вакцинуєтесь, ви ще гірше поступаєте, ви більш шкідливі, ніж людина, яка вважає, що одяг – це не корисно і не користується одягом в публічних місцях. Подумайте про це. Подумайте. Це добре, дуже добре критичне мислення розвивати, от аналізувати всі ці речі. Подумайте, чому ви, якщо ви проти вакцин, наскільки існують докази от вашим уявленням, підтвердження, от наскільки вони сильні. Якщо ви не здатні, тому що немає у вас кваліфікації відповідної фаху, оцінити ці докази, то подумайте, якщо ви не можете оцінити докази, то чому ви увіруєте от просто так сліпо якимось гаслом з інтернету. Тоді можна почати вірити, що земля пласка там чи ще щось таке. Воно досі існує, до речі, такі напрямки, групи людей, які вірять, що земля пласка, і вони е, не бачили, що вона не пласка, і тому вони не вірять, поки не побачать своїми очами, вірити не будуть. І так далі. Тут дуже багато такого існує на сьогоднішній день, незважаючи на розвиток технологій, незважаючи на те, що в кожному телефоні там вже всі відповіді давно є, ну воно досі триває. Всім бажаю міцного здоров'я. Все ж таки рекомендую всім вакцинуватись згідно календарів щеплень. Це значно покращує тривалість життя от, і у вас, і у ваших близьких, і зменшує кількість ускладнень. І це досить безпечно, це дуже безпечно, я би так сказав. От, тому що ускладнення вони дуже-дуже рідкісні, якщо говорити про серйозні, майже ніколи вони не трапляються. До побачення.